Хочу звернутися до мешканців міста Івано-Франківська для того, щоб вони проявили свою громадянську позицію, для того, щоб в тих же самих соціальних мережах не висвітлювалися такі питання, що Івано-Франківська область є найгірша з питань проведення мобілізації. Адже це, це не так, наш народ настроєний патріотично, готовий до захисту нашої вітчизни, готовий виконати свій конституційний обов'язок. Тому я запрошую всіх громадян міста Івано-Франківська чоловічої статі, які служили у Збройних силах України, які можуть захищати державу, прийти в військовий комісаріат для того, щоб ми з ними могли поспілкуватися і з'ясувати, чи вони можуть бути призиватися по мобілізації. Адже ви повинні зрозуміти, що в нас вже хлопці біля одного року виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької і Луганської області. Це є ваші брати, це є батьки ваші, ваші діти. Їм необхідна заміна, провести ротацію.